І саме тут ви можете бачити посуд з гербами дворянських родів, які були в Києві понад сто років тому. В Києві був ще міський театр, який, власне, ви бачите на фасаді, нинішня опера. Кравецькому ділу можна було навчитись, тому посередині на стіні ви можете побачити диплом киянки Марії Безп'ятової. В святковий час кравці мали дуже багато роботи, адже вони шили вбрання як для жінок, так і для чоловіків, і для дітей, зокрема. Зафіксувалися на одному періоді, саме на міській традиції, щоб продемонструвати через різні зони, як можна було в Києві в той час відпочити, підготуватися.
Поринути у атмосферу старовинного Києва, відчути дух Різдва та дізнатися про традиції наших пращурів можна на новій виставці «Різдвяне місто» в музеї історії міста. Проєкт розповідає, як святкували зимові свята кияни у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. На виставці представлені музейні артефакти, касовий апарат столітньої давнини, французькі журнали моди, дитячі кубики та особисті речі української акторки Марії Заньковецької. Відвідувачі відзначають, що виставка створює неповторну атмосферу святкового Києва минулих століть.
Ми з чоловіком сьогодні прийшли, щоб наповнитися різдвяним настроєм. Нам всім це дуже зараз потрібно. І я отримала це сьогодні, бо я побачила, як святкували кияни це свято. І в нас це свято сьогодні є. Побачила речі, знайомі.
Виставка дуже цікава, дуже цікаво донесено до відвідувачів, да, ось такі локації. І дуже мені сподобався екскурсовод. Ну, прям цікаво, цікаво, і дуже тематика піднята напередодні різдвяних свят.
Ми ще не пройшли всю виставку, проте ми поки побачили тільки помешкання киян. Нам дуже подобається зануритись в цю атмосферу, побачити, як люди жили в той час, побачити їхній побут, побачити їхні речі, всі ці маленькі деталі, інтер'єр. Мені дуже подобається таке споглядати.
Експозиція має п'ять тематичних блоків. Один з них презентує помешкання киян, де напередодні Різдва двадцять четвертого грудня родина збиралася за святковим столом.
І саме тут ви можете бачити посуд з гербами дворянських родів, які були в Києві понад сто років тому. Годинник, який ви тут побачите, це також модерновий годинник. Він працює і відбиває години і до зараз. Він до нас прийшов з Західної Європи. Ну і, звичайно ж, це різноманітні столові набори, столове срібло та чайні набори, які населяли, мали таку досить важливу вагу для родини, для святкування, ну і показували статусність цієї родини.
Також на виставці можна більше дізнатися про Київ театральний. У тисяча дев'ятсот сьомому році у місті з'явилася перша стаціонарна трупа, яка працювала в будівлі, де нині розташований театр оперети.
Це трупа Садовського, корифеїв українського театру, які ставлять уже і Різдвяну ніч, і ніч перед Різдвом саме українською мовою. Ці вистави мають велику популярність серед містян. Але, окрім цього, в Києві був ще міський театр, який, власне, ви бачите на фасаді, нинішня опера. Туди теж приїжджали різноманітні трупи на гастролі.
Поруч розташована кав'ярня-кондитерська, яка була не лише популярним місцем для проведення часу, але й осередком для придбання подарунків.
Там збоку ви побачите дві коробочки, одна з них така з маками, це подарунковий набір з кондитерської Семадені, однієї з найвідоміших тогочасних кондитерських, яка користувалася популярністю. Вона конкурувала з такими міськими місцями, як кафе-кондитерська «Жорж» і кафе-кондитерська «Франсуа».
Локація «Ковзанка» розповідає про зимові розваги того часу. Також у музейному просторі із старовинних артефактів відтворили кравецьку майстерню. Тут представлені предмети, які були характерними для таких місць. Це вугільна праска, яка мала дерев'яну ручку, та швейна машинка «Зінгер», яка була для родини особливою покупкою. Вона допомагала пошити вбрання та забезпечувати безбідне життя.
Кравецькому ділу можна було навчитись, тому посередині на стіні ви можете побачити диплом киянки Марії Безп'ятової, яка закінчила кравецькі курси у Франції, і, відповідно, цей диплом засвідчує закінчення цього навчання. Згодом вона зможе використовувати його в своїй роботі. В святковий час кравці мали дуже багато роботи, адже вони шили вбрання як для жінок, так і для чоловіків, і для дітей, зокрема.
В музеї нам розповіли, що ідея виставки зародилася ще в серпні. Активний період підготовки тривав близько трьох місяців. В експозиції представлені старовинні документи, лібрето до вистав, вирізки журналів, а ще посуд та одяг, наданий театрами. Багато речей походять із фондів музею історії міста Києва, який має багату колекцію. До реалізації проєкту також залучили партнерів, які допомогли втілити задумане. За словами кураторки виставки Таміли Калитенко, для них це вже традиція, і вони щороку намагаються організувати щось нове.
Минулого року була виставка «Київська ялинка», яка вже розповідала про таку тяглість історії святкування Нового року від кінця дев'ятнадцятого вже до майже там тисяча дев'ятсот дев'яностих років, тому це дещо була інша тематика. Зараз ми зафіксувалися на одному періоді, саме на міській традиції, щоб продемонструвати через різні зони, як можна було в Києві в той час відпочити, підготуватися.
Виставка триватиме до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також в одному із залів можна доєднатися до музейної майстерні. Протягом місяця тут пройдуть різноманітні майстер-класи. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».